Всім привіт, чуваки і чувіхи, ми продовжуємо проходження Outlast. Йо-хо-хо. Мать його. Кльово. Це друге відео, яке починається з моєї смерті. Розчу? Правда? Але я реально не... Ага, ну ясно. Я ж забув. Щось я провтикав трошки. <laughs> Так. Це все як гру починаєш з того. Чувак, ти заліз догадайся сюди залізти, а? Ну, звісно, ти ж сам великий, а мізки твої маленькі. Ха-ха, затролив. Лол. Лолол. А, чувак, та це ж не той піськовитий пан. То той другий. А один фіг пішли. Так, коротше, поки ми ще сидимо в тій трубі, я б хотів прокоментувати трішки ситуацію і з минулим випуском, де ви бачили моє супер-мега круте аутро. Ну, мені так здається, що воно супер-мега круте. Як здається вам, я не знаю. Ну, принаймні не знаю, що всі про нього думають. Але, багато кому не сподобалось те, що в аутро російська пісня. Так ось яким чином я хочу це прокоментувати. Всі активно використовують англійські пісні у своїх аутро. І ми знову гепнулися, кльово. Упс. Так, до цього моменту мене чуло, мабуть, дуже погано. Всі використовують англійськомовні пісні у своїх аутро. Так якого дідька не використати російську пісню, якщо вона справді підходить до цього аутро? В принципі, нелюбов до країни і нелюбов до творчості в країні — це є різні речі, на мою думку. І тому ми маємо повне право використовувати російськомовні пісні у своїх відео. Так що я нічого в цьому незаконного не бачу. І кінець кінців знімати людина теж має право на будь-якій мові. Навіть українці, які знімають на російській мові, я не можу сказати, що вони є погані, що вони є сволочі. Ну, вони вчинили неправильно, тому що вони пожертвували українським ютубом заради слави та процвітання свого каналу. Так, це дуже некрасиво. Ну, але це їхній вибір. Воу.
Називається затрендівся трошки. Так от. Кльово. Я не розумію, чого я від нього відірватися не можу взагалі. Ну окей. Давайте ще раз попробуємо. Так, зараз нас відкине і ми пішли. Ну, гадаю, ви мою позицію зрозуміли. Людина має право знімати на будь-якій мові, має право використовувати будь-яку музику. Це не є протизаконно і це не є щось в цьому дуже погане. Та, звісно, українською мовою знімати потрібно, і це, я гадаю, правильно підтримувати наш рідний український YouTube, який і так мілкий, як Азовське море, але що тут зробиш? Людина має вибір. Бог наділив людину вибором. І цей вибір може бути правильний, може бути неправильний. Ну, але ми не вправі судити цих людей. І що людина вибрала, то людина і буде робити. Але так, знімати російською це для українця, звісно ж, здорово, погано. Так. На чому? Ага. Знімати російською це, звісно ж, погано для українця. Але використовувати російські відео, що тут такого? Якщо ми використовуємо англомовні відео, то це не біда. Чувак, якби я знав, як тебе випустити, я б тебе випустив, чесне слово. Я впевнений, що я зараз отримую дофігіща дизлайків за те, що я сказав. Але я просто висловив свою думку. І знову ж таки, на свою думку кожна людина теж має право. Так само, як людина має право знімати будь-яку мову, яка вона захоче. Отак от. А ви ж думаєте, що хочете, там пишіть свою думку в коментарях, я її обов'язково прочитаю, прокоментую. Да вали, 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 вали. Так. Я обов'язково прокоментую також вашу думку. І ні в якому разі я не скажу, що ваша думка неправильна, тому що, знову ж таки, думки є думки. І аутро я не буду змінювати, тому що особисто мені воно подобається. Музика справді в прикол. Вона справді в тему цієї гри. І тому я ані трішки не збираюся її змінювати. Ні-ні-ні, чувак, я не хочу, щоб ти мені нічого розказував. Та, я твій друг. Мабуть.
Ну а тим часом відійдемо трішки від політично-мовних переконань та перейдемо вже назад до цієї гри, яку більшість з вас, мабуть, уже вимкнуло через те, що <laughs> я вам тільки що розповів. Ну, але це ваше право. І нічого в цьому такого немає. Вопс! Так, я це зміг. А особисто мені аутро справді сподобалась і пісня це. Звісно, шкода, що українці такого не роблять. І було б справді кльово, якби таке у нас було. Ага, та, я це вже читав. Так, а документи. Ага, некролог. Якогось сайту <laughs> взятий. Окей, читайте. Почитали? Молодці. Такс. Вау. Знаєте, стрьомно таке стає, особливо коли я знаю, що за мною ходять два голопіськи і якийсь жирний Вінні-Пух. Та, стає лячно. Воу, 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 воу. Хворий псих. Хоча не всі там хворі психи, але цей особливо хворий. І цей теж. Хоча, припускаю, що цей псих навіть нічого не хотів мені зробити, але він все одно хворий. <laughs> Ну, здорові тут не сидять, самі розумієте. Я бачу, у нас тут філософ завівся. Якщо печерній людині показати технологію, вона сприйме її за магію. Якщо сучасній людині показати магію, вона прийме її за технологію. Кльово. Тепер можна буде його цитувати. Цитувати психа. Теж норм. Так, ми тут маємо два шляхи. Один вниз сюди. Ага, ну нам треба в душову, я пам'ятаю. Йокеле. Ну, страшно, не страшно, а неприємно це точно. І знати б, де ці кривопіськи заховалися, було б добре. Вау. Знайти вихід із каналізації. Ну, на цьому б логічно було завершити цю частину летсплею, але я так гадаю, ми замало побавились. Йо, нашу я батарейку поміняв. Курва, я олух.
Чувак. Окей, не буду тебе турбувати, я бачу, ти тут дуже зайнятий. <coughs> Такс, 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 такс. Я це бачив. Виявляється, крім психів, голопісьок і вінні-пухів, тут є ще й привиди. Лише вас тут не вистачало. Пустити воду, відкривши два заслінки. Так, ну туди наш герой не хоче лізти, тому що там вода. В принципі, можна зрозуміти. Йоле. Жирний. Вінні-Пух, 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 де в сраку Вінні-Пух. Жирний, жирний Вінні-Пух. Пішов в дупу, вже Вінні-Пух. Так. Будемо діяти по логіці. Отже, спереду є Вінні-Пух. Зліва літає якась незрозуміла хрінь із чорним хвостом. Ось вона. Що тут було? Ми повинні якісь заслінки переключити, аби спустити воду. І в цьому нам далеко не допомагатиме цей Вінні-Пух. Кін мачо. Молодець, вали, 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 вали. Хороший Вінні-Пух, чемний Вінні-Пух. Чемний Вінні-Пух, чемний. Гарний ведмідь. Так, тепер треба знайти ті заслінки. Чи що там? Стоп, ми не віце прийшли? Та ми прийшли віце. Може, ця система тунелів розрахована на те, аби ми ховалися від Вінні-Пуха. Все ясно. Два рази повторювати не потрібно. Але от деякі заслінки, то би можна було і мені підказати. Еге ж. Так, тут ми були. Тут ми були. Воу, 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 воу.
Во ти Халк, бляха довбаний. Медвідь-переросток. Окей. Я так розумію, нам треба вентилі перекрутити, але знати б ще, де вони є. І також як вони приблизно виглядають. Опа. Так, один вентиль є. О, ні, там ти Вінні-Пух. Там Вінні-Пух! Ай. Ну давайте в шафу, не знаю навіть. Хоча вони вже знають, що ми в шафі ховаємось. Навряд чи це нам дуже допоможе. Ну, але почекаємо, почекаємо. Чую його Вінні-Пушиці кроки. Ха-ха, мізка з грецький оріх. Хе-хе. Ох, мать твою! Ти курвий. Хіра собі. Та тобі в цирк уродів, чувак. Ти там будеш зіркою! Мати рідна. Не заздрю твоїй мамі. Так, цей курвий син сюди ходить, я вже згадав. О, я що казав, я що казав? Коротше, в нього є ідея фікс. Мене зловити. Вінні-Пух, давайте жить дружно. А? А, Вінні-Пух?
Так, ну окей. Один є плюс. Ми знаємо, де є перший вентиль, так що якщо він нас зараз уб'є, то ми просто собі на наступній серії розкрутимо другий вентиль. Стоп! Ми звідси проходили? Отже, ми і там можемо пройти, тому що ми проходили тут, а не там. Так, все. Інформацію переварено. Чекаємо на Вінні-Пуха. Так, поміняємо батареєчку за той час. Вінні-Пух. Ти де? Ага, тут ми вже були. Вінні-Пух, ні. Загадай говно. Ось і що? Ось і Вінні-Пух. Ні. Ти не знайдеш мене. Опа. Лол. А-ха-ха, курва, курвий сину. Курвий Вінні-Пух. Ти курвий Вінні-Пуху. Уа! Я майже, майже. Ну що, з'їв? З'їв? А, з'їв, да? Вау. Знай наших. Ніякий Вінні-Пух не пройде, поняв? Поняв, да? А? Ух, але тут я пересрав, да. Та ти казав, що гра не страшна. А, не страшна. Хоча процитую одну розумну людину. Ця гра — це симулятор вічної бігалки від цього, о. Ні, не від тебе. Блін. Я що, не показав на чувака, яким не дивиться? Ні, дорогий мій глядач, я від тебе бігати не буду. Я мав на увазі його. Я справді не пам'ятаю, хто сказав цю наймудрішу фразу, але це і є так. Тут там вже далі не стає страшно, а просто гидко навіть від його вигляду. Тому що цілу гру ми просто бігаємо від нього.
Тихо, тихо, тихо. Ура! Ми намахали Вінні-Пуха! Хе-хе! Не знаю, як ви, а я довольний. Я задоволений собою. Гаммер, який задоволений собою. Фух, я вже боявся, що мене будуть голопіськи зустрічати, але ні. Ну що ж, гадаю, на цій веселій і чудовій ноті можна завершувати сьогодні. Так що з вами був Гаммер. Спасибі за перегляд. І затямте. Тікайте від голопіськи. Також від кровосіськи. Але кровосіся то фігня. А от голопіся це вже ще гірше. Так. Текс. Чому мене не зберігає? От зараз, до того, як буде значок збереження. Чувак, не кажи, що ти голопіся, будь ласка. Я не хочу, щоб ти був голопісею. <laughs> Ти не голопіся, правда? Ні, гадаю, голопіся би вже давним-давно мене вбила. Так що ні, він не голопіся. Все, до збереження. З вами був Гаммер. Лойсе до злойсе. Бувайте!
Мы гуляем по психушке, и вокруг психи, oh yeah. Руки, ноги валяются везде. Одна рука в толчке одинокой. Психушка, психушечка моя, психушка, как я люблю тебя, психушка, и совсем не страшно мне в психушке, психи голые.